І всім привіт, чуваки, з вами я, Кіромен, і сьогодні ми граємо у деякий, у деяку штучку, похожу на втікання від Баріка. До речі, я це, я це втікання від Баріка вже знімав, хто не знав і хто не бачив. Ну, так що усе так легенько. Я собі тут біжу, о, до речі, у мене мацюпусіньке тіло. Хотів сказати дуже. От зараз буде чуть-чуть важко, думаю. Але ми поки що швидко йдемо. Досить. Так, угу. Ні, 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 я це не буду купляти нічого. Угу. Раз розбіг. Раз, два і три. Ух. Якщо б я трохи не точно а, би е, попав а, у, на оці плитки, то було б габелло мені, було, був би мені капець. І мені треба було все знову зробити спочатку. Ну, але ми поки що не попадаємося ні на які штучки. Якщо ви хочете більше таких їх відео про те, що я втікаю, можете залайкати це відео. Будь ласка. Ну, а ми швидко досить проходимо. О, я вже чую цього вчителя. Так, іду. Угу. Ой, я провалився. Біжимо по коридорі далі. Вчитель розбудився. Треба втікати. Втікаємо. Ой-ой. Страшно. Якщо він мене зловить, то що буде? Угу, зрозуміло. Де м'ячі? Де м'ячі? Я м'ячі не знайшов. А де є м'ячі? А де ключ взяти? Хм. А, я, я заблудився, і цей вчитель мене спіймав. Так. Хм.
Втікаємо від цього злого вчителя. Так, беремо ключ. Ключ взяли. Фух. Тут поворот. Ні, не тут. Біжимо. Він, він близько вже. Так, і відкривається. Є, я встиг, він не встиг, ура! А тепер у нас урок фізкультури. Капець. Так, поки що все добре йде. А стоп, а якщо ви хочете, щоб був хард режим, тоді поставте лайк і підпишіться на канал. Будь ласка. Я вас прошу це сильно. Можете, будь ласка, це зробити. Поставити лайк та підписатися. Поки я проходжу цю школу із тут грушами якимись, що б'ються. А ну. Оп. Фух. Я ще би чуть-чуть, і я би не впав. І я б впав. Хм. Але я поки що можу бігти по цьому всьому. Хм. Це поки що легко виходить. Але не з першого разу це вийшло. Я насправді баскетбол аж не дуже так люблю, але вмію грати. Ой-ой, він на скутері. А зараз можна втікати. Не дожени мене, не дожени мене, будь ласка, не дожени. Давай. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, от сюди в середню хочу. Я встиг. А в інших що було? А в інших, походу, прості туалети. Та, там в інших прості туалети були, походу. Та бо це ж кабінка із туалетами була. Туалетами була. Ну. Ай! Ого. Так промазав. Ура! Я зміг попасти в цю мішень. Але з тисячного разу, як я говорю, більше, ніж треба. Хм. Так, вбік, вбік. Ага. Так, ми скоро пройдемо. Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви хочете більше таких відео. Можете максимально залайкати це відео. Будь ласка. А я прилетів звідси, значить мені сюди.
Тепер сюди. І, походу, знов сюди. Цікаво, як мій персонаж виживає, якщо в мене мали вже ноги сильно побитися. Цікаво, як мій персонаж виживає. А тут зараз треба буде, походу, паркурити. Ой-ой, як багато енергії мені далось. Так, оп. О, я не підстрибнув. Я маю ще бігати досі. Так само. А ну, гоп, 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 гоп. А, а, поможіть. Врятуйте. А я впав і розбився походу. Але то нічого, добре, що в нас тут є в Roblox респавн. Я знов розбився. Ну, за що мені таке розбивання? Ну, летимо поки що. Оп, оп. Так, майже долетіли. Так. Летимо. Фух. Важко тут летіти. А, я чуть, чуть не дострибнув. Капець, на самому фіналі впав. Ай. Але це просто було щось дивне. Хто так вважає, підписуйтесь на канал. А хто так не вважає, ставте лайк. Ай-яй. Цікаво, чого я не можу це пройти? Хм. Це найцікавіше, що може бути. Ай, знову не стрибну. А що тут є? Ай, вийду з цього магазину. А, мені тепер знову треба це купляти. Е, купляйся. Е, я що, маю ще раз розбитись? Ну, угу. І. Е. А чого я не можу купити? Хм, цікаво. Ну, хм, цікаво, а ну зараз. Так.
Ну, як я думаю, то вже можна прощатися. Або ні, ні, не треба ще. Треба попробувати це купити все-таки. Купляйся. Не купляється. Ну, тоді, думаю, можна вже прощатися і всім па-па!